Ви знаєте, інколи дуже важко налаштуватися на масаж. Є такий стан, щось таке непонятне. Но кожна наша дія веде нас до результату якогось. І чим ми більше дій робимо, тим більше отримуємо результат. Так що поїхали омолоджувати себе і наше обличчя. Так, я розігріваю олійку, крем. Ви просто можете взяти, ось так понаносити на деякі частинки тіла, щоб потім було зручніше їх розминати. І поїхали. Починаємо із нашої шийки. Одна сторона, друга сторона. Розминаємо, робимо наші крючочки, круговими рухами проходимось по шийці. Шийку ніколи не забуваємо, хоча б легкими рухами зволожте її, подбайте про неї, бо вона дуже-дуже сильно видає наш вік. І тут захватили валик, прокачали, захватили, прокачали. І поїхали. Прокачали, прокачали, долоньками загладили по нашому овалу обличчя, спустили. Раз, два. Прокачали ключицю, через плечико вивели. Прокачали ключицю, через плечико вивели. І загладжуємо задню поверхню шиї від сьомого позвонка до волосяної частини. Раз, два, три. Є. Тепер переходимо на обличчя. Розминаємо носик, розминаємо щічки, круговими рухами підхоплюємо нашу шкіру і стараємося її промасажувати так через наші пальчики, ніби як тісто. Да? Ми хочемо розім'яти, щоб воно було м'якеньке і приємне, не жорстке. Так, носик, виводимо наші рідини зайві і виводимо по костомашці нашій. Раз, два, до вушка, до вісочка. Так, наше підборіддя зробили. Виводимо раз і по шийці, раз по шийці, по боковій поверхні, раз і по шийці спустили. Спустили, спустили, спустили. Через ключицю раз вивели, через ключицю два. І загладили. Так, переходимо на Лоб. Крему, масла, олії завжди беремо достатньо для того, щоб було у вас ковзання по шкірі, не тертя, щоб ви собі не зашкодили, не натерли шкіру, не розтягнули десь якісь зони. Тобто буває таке десь, ну, потягнеться, це неприємно. Коли йде просто гладенькі сковзання по шкірі, це набагато інші і кращі емоції і без якихось побічних ефектів для шиї. Поставили вказівний пальчик, великим пальчиком прокручуємо нашу шкіру на лобі. Її так важко захватити, але що захвачуєте, пробуємо разом з бровкою якось її промасажувати так, щоб вона зі своєї звичної якби зони, да, почала рухатися, тобто, щоб вона не заліпала. І загладжуємо міжбровка знизу вверх, в сторони, в сторони, ніж щоки, в сторони, в сторони, губи, в сторони, в сторони. Овал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз спустили, два спустили. Витягуємо шийку, тягнемо наше підборіддя вверх і загладжуємо по боковій поверхні. Нашу щитовидну залозу не трогаємо. І спустили підмишку. Тут підмишка у нас є лімфатичні вузлики. Раз, два. Далі поїхали по підтяжці обличчя. І так, поставили, трішки привідкрили ротик, розслабимо наші жувальні м'язи. Жувальні м'язи дуже сильно у нас завжди знаходяться в тонусі, тобто ми злимося, це наші негативні емоції, тому ми зараз їх будемо позбуватися. Привідкрили ротика і масажуємо кулачками. Масажуємо в одну сторону, в другу. Тепер поставили під скули, ротик привідкритий, виводимо раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. Далі ротик привідкритий, ставимо долоньки і робимо дренаж. Ще. Тепер долоньками під скулами раз до вушок, два, три. Загладили. Спустили раз, шийку витягуємо по діагоналі вверх, два. Далі ставимо долоньку на міжбровку і дренажними техніками виводимо вверх міжбровку.
Далі міжбровку просто двома пальчиками ніби хочемо розтягнути нашу зморшку. Витягуємо. Далі наші горизонтальні зморшки. Так само хочемо їх витягнути. Витягуємо. Далі поставили пальчики на середину лоба і починаємо в різні сторони робити такий біг пальчиками. Раз, витягнули, ще раз. Біжимо, біжимо, біжимо. Раз, витягнули. Біжимо, біжимо. По бровках піднімаємо вверх. Раз, витягнули. Знову загладжуємо дренажними техніками. Поставили пальчики на бровки і вверх дренажними техніками. Раз, два, три. І загладили. Раз, два. Поїхали. Ніж щоки. Беремо кулачок, йдемо по нашій костомашці. Кулачок до вісочка, кулачок до вісочка, кулачок до вісочка. Загладжуємо, загладжуємо, загладжуємо. Знов кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька. Загладили. Далі кулачок по брові, по діагоналі вверх. Загладили, по брові загладили, по брові загладили, по брові загладили. Далі виходить від кутика губи до вушка. Раз, загладили, два, загладили, раз, раз, два. І тепер ручками загладжуємо до вушка. І зразу в нас поїхала підтяжка обличчя вверх. Далі друга сторона. Кулачок, кулачок, кулачок до вісочка, кулачок, загладили, загладили, загладили. Бровка по діагоналі вверх. Раз, два, три. Загладжуємо. Загладжуємо. Так, далі. Губа до вушка. І поїхали цілою долонькою, загладжуємо до вушка. Все, поставили на місце, підтяжка обличчя, овал обличчя. Раз спустили, два спустили. Загладжуємо знову міжбровку по масажних лініях в сторону, в сторону. Ніж щоки долоньками. Раз, губи, раз, загладили, загладили. І загладжуємо задню поверхню шиї від сьомого позвонка до волосяної частини. Раз, два, три. Вивели через скули. Раз, два, загладили шийку, підбиваємо. Лоб. І пощипали нашу шийку, хай туди прибуде кров і запустяться процеси наші омолодження. Ручки на ключиці, вдих-видих, струсили ручки, закінчили.